Зрештою, заплямований перемагає достатню кількість напівбогів і отримує необхідну кількість великих рун, щоб відправитись до столиці Лайндел. Там він перемагає Моргота, який захищає основу дерева Ерд. Проте шлях до самого дерева все ще перекритий шипами, які весь цей час не пускали Моргота всередину. Меліна відправляє заплямованого на пошуки полум'я руїни в гори велетнів. Отримавши полум'я, Меліна присипляє заплямованого, тобто нас, і використовує його, щоб спалити дерево. Заплямований прокидається в розсипаючомуся Фарум Азулі. Можливо, тому що Меліна знала, що для належного завершення квесту заплямованим потрібно ще раз звільнити саму смерть. Для цього ми маємо перемогти Малікета, чорний клинок і вірну тінь Маріки. Після цього ми повертаємося до палаючого дерева Ерд. Там нас зустрічає Годфрі Хоаралу, який, не забуваємо, є ще одним заплямованим, який, ймовірно, теж бажає стати Елден Лордом нової епохи. Але ні, ми йому це не дозволимо. Усередині дерева Ерд ми бачимо ув'язнену Маріку, але коли ми наближаємося, Маріку звільняють. Потім Бог у вигляді Радагона кидається